Ніна Михайлова. Світанкова симфонія. Чудовий ранок у селі. Ще все дрімає на землі. Ще навіть сонце не встає, а вже зозуленька кує. Її ку-ку, ку-ку, ку-ку збудило півня курнику. Знесла там курочка яйце й прокуткудакала про це. Корова голос подає, господарям нагадує. Пора мене вже напоїти, нагодувати, подоїти. Їй в тон промукало телятко, з хліва озвалося ягнятко. Свинячий голос вплівсь до хору. Ось і господар вийшов з двору. Торкнувся поглядом полів, пішов, покашлюючи, в хлів. Відро пірнуло у криницю, скликає хтось домашню птицю. Тю-тю, пуль-пуль, а киш ряба. Так починається доба. Облиш подушку з позаранку, послухай музику світанку.